I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Сьогодні в нас перше вересня. Сьогодні в нас не день знань, день, коли діти йдуть в садок, тому що ми в чужій країні. Сьогодні в нас день зборів. Завтра ми переїздимо на нову квартиру, тому сьогодні я буду збирати валізи. Можливо, якщо я встигну засняти, я зазніму рум-тур по цій квартирі. Цікаво, на згадку було б це зробити. І завтра обов'язково зніму рум-тур по новій квартирі. І ще одна дуже важлива, неважлива інформація. Сьогодні Соня в мене попросила пельмені, це її улюблена страва. Тут з ними напряг. Я ліпити пельмені, звісно, сьогодні не буду, це точно. Тому ми підемо, мабуть, в дальній супермаркет і подивимося, чи є там, тому що тут в найближчих супермаркетах немає. Зайшли в торговий центр. Купила дітям подарунки на перше вересня. Це Льовин подарунок. Це їм на двох машинка. Льова вже зацінив. І у Соні подарунок. Покажи свій подарунок. Клас. Ось прийшли в великий супермаркет, називається Суперволі.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Оце, до речі, наступний дім. Отут Ми будемо жити тут. Тут, звісно, стройка. Я дуже сподіваюся, що там гарні вікна, нічого нам не буде заважати спати в обід малому. Хоча в мене малий такий, що він спить при будь-яких умовах. Але тут е, набагато краще, ніж зараз в нас там інфраструктура. Тут дитячий майданчик прямо у дворі класний. Е, ну, з магазинами тут трошки напряг, вони маленькі. Але будемо ходити в великий магазин. Кафешки є під домом. Коротше, завтра будемо вже тут жити. Так, у нас тут в квартирі неочікуваний гость. Сонь, хто це?
Коник стрибунець і паук.
Павук якийсь на цьому.
У нас якісь неочікувані гості в садіки, то тут.
Так, знімаю вам рум-тур цієї квартири, в якій ми жили. Це вхідні двері. Значить, ми в них заходимо і опиняємося у такому довгому коридорі. Почнемо з правої сторони. Значить, тут у нас попереду великий зал, дуже великий зал. Тут у нас кухня. На кухні було все. Мені дуже сподобалось те, що тут було все реально. Тут навіть є оцей блендер, чи я не знаю, як він називається. Коротше, там і салати можна робити, і тісто мішати, але ми, ми ним ніколи не користувалися насправді. Але тут було все. Так, закриваємо віконечко. Значить, далі тут у нас ось така столова зона, кондиціонери два. Столова зона зі стільчиками і дуже прикольний сучасний диван, який теж розкладається, на ньому теж можна спати. Телевізор, полички. Ось така простора, простора дуже вітальня з їдальнею. Значить, тут виходимо. Наліво в нас спальня. Спальня номер один. Звичайно, ліжко, теж є кондиціонер тут. Ось така шафа. Вимикаємо світло. Так, ось ці двері в нас це туалет номер один. Значить, ось такий туалет. Дуже манюній. Тут є е, пральна машина, бойлер, маленький рукомийничок. Проходимо далі. Тут поличка для взуття. І тут наче зона квартири відділяється на другу, цю двері можна зачинити. Тут великий шкаф. Оця кімната, це кімната хазяїв, вона завжди була зачинена, ми не знаємо навіть, що там. А це в нас ванна, душ і туалет з умивальничком. Ось такий.
І остання спальня з дуже просторим великим балконом. Це спальня ось така з робочим місцем, стіл, стільчик дуже зручний. Це розкладний диван, насправді дуже твердий, незручний, не м'який взагалі. Теж є кондиціонер, два вікна, шафа. Ось так от. Насправді квартира мені дуже сподобалась, вона дуже простора. Тут багато кімнат, багато всякої потрібної, потрібних речей у кухні. Єдине, що з недоліків було, це коли працювала витяжка, сюди до нас задували е, запах цигарок і їжі в туалет. Тобто тут якось неправильно змайстрована була витяжка з самого початку, і ти іноді сидиш в туалеті, і тобі пахне смаженою картоплею або цигарками. І там є знизу в ванні е, така е, дирочка, куди стікає, е, ну, можна ванну помити, підлогу, наприклад, і туди стікає рідина. І іноді звідти дуже сильно воняла каналізацію. Це, звичайно, було неприємно. Так, в принципі, ну, прям таких якихось глобальних недоліків я відмітити навіть не можу. Ну, ремонт звичайний. Видно, що хазяї нещодавно зробили тут ну, косметику, вони пофарбували стіни. Ну, в общем, мені дуже все сподобалося. Зараз ми будемо їхати на іншу квартиру. Вона не така простора, тому що вона вже двохкімнатна. <clears throat> Ця в нас, по суті, була трьох, а ця кімната закрита, взагалі була б четверта, якби була відкрита. Там не такий просторий балкон, я так розумію. Ну, подивимось. В общем, такі справи. Ми вже приїхали на нову квартиру. Тут є ось такий підземний паркінг. Зараз будемо підніматися до хати. Так, ось ми заїхали в другу квартиру. Це вхід. Це ось такий маленький коридорчик. Тут є невеличкий шкаф. Тут ми з Льовчиком просуваємося далі. Це у нас така зала, кухня, їдальня і зала. Ось. Є вихід на балкон. Доволі таки просторий. Кондиціонери усюди є. Ось така зала. На кухні є посудомийна машина, я вже подивилася. Холодильник. Да. Так, тут у нас ванна. Зараз вмикаємо світло. О. Ось така ванна. Зараз пройду, бо тут мені заважає візочок. Так, ось така ванна, душова, пральна машина, бойлер.
І ось така манюнечка спальня, насправді невеличка, манюня ось така. Тут є шкаф і кондиціонер, і тут знову ж вихід на той самий балкон. На той самий. Ось так. Я тут розбирала валізу, сіла перепочити і хочу поділитися з вами своїми враженнями. По-перше, квартира не відповідає повністю заявленим фотографіям в інтернеті. Знімала я її на Airbnb. Тут відрізняється зовсім все, що на фотографіях і в житті. Тут у спальні була гардеробна на фотографіях, і я планувала, що ця гардеробна, вона велика, я туди поміщу всі валізи, я туди, можливо, буду ставити візочок, у нас є слінг, який займає теж окрему сумку, там якісь надувні матраси, ну, коротше. Це по-перше. По-друге, я передивилася вже по шафам, по кухні, тут дуже мало оснащення, тут чотири виделки, чотири тарілки. Тобто, якщо ти там готуєш і використовуєш це постійно, ну, це максимально мінімальна кількість, блін, це дуже незручно, якщо ти, наприклад, будеш ще користуватися посудомийною машиною, в посудомийну машину ти все це загружаєш, і тобі доводиться чекати, поки все це допереться там, щоб дістати. Так, прийдеться мити руками, я не розумію тоді сенсу посудомийної машини, якщо тут настільки мало е, посуду. Тут немає ні пилососа, ні віника з совком, тільки швабри, теж я не розумію, як, наприклад, якийсь пил прибрати. Ну, коротше, будемо дивитися. Зараз немає часу на те, щоб сваритися, на те, щоб казати, що ця квартира не відповідає дійсності, тому що я вже стомлена, в мене діти, я не хочу тисячу разів кудись ще переїжджати, якщо, наприклад, хазяїн запропонує переїздити. Коротше, таке. Не дуже я задоволена. Попередня квартира наша була просто взірцем ідеалу, а тут, до речі, є один плюс, тут гарний вид.